Перевіряємо цей Hyundai. Автомобіль майже весь в рідній фарбі. По кругу б'ється все рівненько. Фарбована у нас майже вся криша. Тут все було в сколах і вже почало ржавіти. До 500 пробивається. Міняне в 18-му році. Все в гарному стані, відхімчищено, видно. Поломана ручечка тут. Немає ніде ніяких в мене зауважень. Я слідів ремонту чи того, що в нас тут щось знімалося, по кузовних елементам не знайшов. Сервісна інформація стерлась. Понизу пройшлися, іржі я не побачив. Салон в непоганому стані. Стан сидіння виглядає трошки більше, ніж на цей пробіг. Рулька, скоріш за все, замінена. Все таки приємне на дотик. Руль в непоганому стані. Я б не бачу, щоб він перешивався тут. Є помилки по АБС, каншина, каншина.